Ми біжимо за взагалі за всіх волонтерів, за цивільних, за людей, які потерпають від російського терору, тому що ми хочемо долучитися до забігу в пам'ять Ірини Леоненко. Вона була моєю родичкою, дуже хорошою, просто неймовірною людиною. Ми хочемо дуже вшанувати її, вшанувати її пам'ять і взагалі всіх полеглих людей, тому сьогодні долучилися до Олімпійського дня.
Днями у Чернігові відбувся Олімпійський день. Він був присвячений пам'яті загиблих захисників України та цивільних, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Щороку, уже десятки років, за ініціативи Міжнародного олімпійського комітету до двадцять третього червня, а це саме день створення Міжнародного олімпійського комітету, в усьому світі відбувається Олімпійський день. Більше двохсот країн стартує саме в цей місяць, ці дні, виходить на спортивні майданчики, на спортивні забіги. Це і професійні спортсмени, і діти, і ветерани спорту. І десятки років в Україні щорічно відбувається Всеукраїнський олімпійський день. Всеукраїнський олімпійський день на Чернігівщині цього року він присвячений пам'яті загиблих захисників України.
Участь у забігах взяли близько двохсот вихованців та вихованок дитячо-юнацьких спортивних шкіл та більше ста п'ятдесяти представників ветеранів сил оборони, військових, вищих навчальних закладів та громадськості.
Де Ес Ен Ес біжуть за всіх загиблих наших представників Сил оборони і, зокрема, за загиблих представників Де Ес Ен Ес. Вони поклали своє життя за те, щоб ми жили, і це саме маленьке, що ми можемо зробити заради їх пам'яті.
Вже традиційно олімпійську милю присвятили пам'яті волонтерки Ірини Леоненко. Ірина багато років пропрацювала на телеканалі «Дитинець». Вона раділа життю, завжди з посмішкою, готова прийти на допомогу. Коли прийшло повномасштабне вторгнення, вона з першого дня не сиділа, склавши руки. Найбільше з усіх видів спорту вона любила біг. другого березня дві тисячі двадцять другого, займаючись волонтерством в напівоточеному Чернігові, вона отримала вогнепальне поранення, від якого померла в лікарні.
Цей захід не те, що потрібний, він обов'язковий. Дякуємо, дякуємо всім, що проходять такі заходи, бо вони дуже важливі. Людина живе, поки ми пам'ятаємо, несемо достойну пам'ять про людину. Світла пам'ять героям. Герої не вмирають, бо ми їх пам'ятаємо.
Учасники та учасниці об'єднані в пам'яті за загиблими військовими і цивільними українцями та українками. Також, за даними спортивної спільноти, вже більше п'ятсот п'ятдесяти спортсменів та тренерів стали янголами спорту.
Ми постійно е, повинні підкреслювати, що війна не закінчилася, що гинуть у нас мирні люди, е, дуже багато воїнів наших загинуло. І таким чином ми повинні пам'ятати, пам'ятати і дякувати їм, що е, Завдяки їм ми можемо проводити такі заходи. І ми не повинні зупинятися, ми повинні на весь світ казати, що ми незламні, ми українці і за нами перемога.
Програма змагань включала забіги на п'ятсот та тисячу метрів для юнаків і дівчат різних вікових категорій та забіг «Незламні» тисяча метрів для ветеранів Сил оборони.